Про надання пільги спортивно-культурному центру «Плоскирів» по сплаті земельного податку в частині, що зараховується до бюджету міста у 2010 році. Доповідає Степанова Наталія Володимирівна, начальник фінансового управління. Даний проект рішення попередньо розглянутий і підтриманий усіма постійними комісіями. Чи є в депутатів заперечення по цьому проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування в цілому даний проект рішення. За 42 рішення приймається. Наступне питання про внесення змін в додаток до рішення 36-ї сесії 26.05.2010 року номер 4. Доповідає Дзюблюк Тетяна Василівна, начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Даний проект рішення попередньо розглянутий і підтриманий усіма постійними комісіями. Чи є в депутатів якісь зауваження, заперечення?
В цілому.
Немає. Ставлю на голосування в цілому даний проект рішення. За 43. Так, за 37 приймається пропозиція комісії. Ще які зауваження по цьому проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування в цілому даний проект рішення. За 37 рішення приймається. За 39 рішення приймається. Наступне питання про припинення права користування земельною ділянкою, розірвання договору оренди землі та надання її в короткострокову оренду фізичній особі підприємці Гуку ЄВ. Доповідає Швець Володимир Федорович, директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Проект рішення попередньо розглянутий, підтриманий усіма постійними комісіями. Які є у депутатів зауваження, заперечення по цьому проекту рішення? Немає. Якщо немає, тоді ставлю на голосування в цілому даний проект рішення.